Свій шістдесятирічний ювілей відсвяткував відомий одеський футболіст та тренер, чинний голова Одеської обласної федерації футболу Петро Чілібі. Петро Христофорович виступав у чемпіонаті С Р С Р за кілька клубів, у тому числі за одеські «СКА» та «Чорноморець», у складі яких провів у сумі триста шістдесят одну гру. Свій ювілей Петро Чілібі відзначив товариською зустріччю, яка відбулась п'ятого квітня на тренувальній базі «Чорноморця» у Совіньйоні та зібрала чимало ветеранів одеського футболу та представників міської та обласної влади. Перед початком зустрічі ювіляра привітали офіційні представники Федерації футболу України та інших відомств та організацій. Далі на поле вийшли команди Одеських обласної та міської ради, підсилені ветеранами вітчизняного футболу. У грі взяли участь такі відомі майстри шкіряного м'яча, як Гришко, Гайдаржи, Спіцин, Кошелюк, Шуховцев, Білозор, Ткаченко, Полтавець, Косирін, Мочуляк та багато інших не менш зоряних виконавців. Гідну конкуренцію футбольним професіоналам склали і одеські чиновники. Надійно діяли у захисті Антон Кісе та Олег Етнарович. Двічі вразив ворота суперника Микола Скорик. Відзначився забитим м'ячем і Анатолій Орловський. Голи на свій рахунок записали також визнані майстри Олександр Косирін, Олег Мочуляк та Сергій Костюк. Загалом, як і годиться, перемогла дружба. Гра завершилась у нічию три три.
Ну, я рад, что ребята почти все пришли. К- Кто находился в Одессе, почти все были ребята. Получили удовольствие. На тяжелом поле такие подкаты делали, так сражались. Я думаю, интересная была игра. Я им всем благодарен. Ну, думаю, будем каждый юбилей делать. Каждому футболисту, который достоин таких матчей, будем. Это традиция наша. Мы всех ребят будем поздравлять с юбилеями. Дай бог, чтобы жили, жили, играли в футбол.
Від імені усіх одеських шанувальників футболу ми щиро вітаємо Петра Чілібі з ювілеєм, зичимо йому міцного здоров'я та усяких гараздів і сподіваємось, що Петро Христофорович ще багато років підтримуватиме розвиток футболу у Одесі та Одеській області своїм щирим азартом та невичерпною енергією.